Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Сьогодні, друзі, в мене на городі стільки зібралося різноманітної техніки, що я вам не можу її не показати. Значить, Т-40 з рулонним прес-підбирачом, МТЗ 82, ну і там збоку ще стоїть ДТЗ 5244 HPX кабінник. Коротше, трішечки для вас познімаю, покажу, як техніка працює. Отакі, друзі, тюки круглі робить прес-підбирач Крона. Буде більше, ніж ти казав. Сьогодні працює, як то кажуть, ціла сім'я.
Ну, як вам, друзі, подобається те, що відбувається у мене на городі? Ну, мені навіть дуже подобається. Коли багато техніки різної, то й швидко робиться уся робота. Ну, коротше, в мене ще не було такого на городі, тому вирішив трішечки вам показати. Коротше, чоловік вже повіз, два рулона скрутили. У мене тут, до речі, 25 соток, ну трішечки набереться. Ну і Т-40 АМ з ведучим передком поки що тюкує. Ну, якось так.
Ну що ж, друзі, от і все. Зробили хлопці хорошу роботу, взяли собі 3 рулона сіна, півтонни такий рулон, до речі, важить. От, і мені добру хорошу роботу зробили, так як забрали оце сіно, яке мені не потрібно. Отава, точніше, а не сіно.
Я вже заготовив достатньо цього року, тому немає куди вже складати. Я вже навіть поскладав на дворі ще таку добру купицю. Тому такі то, друзі, справи. Ну, як бачите, Т-40АМ, МТЗ-82, ну і маленький помічник ДТЗ-5244. Великими тракторцями, друзі, пресують, орять, дискують, ну а маленьким тракторцем перевозять та косять це все сіно. Коротше, що таке, друзі, вийшло відео. Мені було дуже цікаво поспостерігати за різноманітною технікою в себе тут на городі. Ну і думаю, було цікаво також вам подивитися, як така техніка виконує ту чи іншу роботу. Тому що ж, друзі, всім хочу на завершення побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.